Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про три погані новини для українців, які перебувають за кордоном. Це все пов'язано з тим самим законом про мобілізацію, який виявилось після прийняття в першому читанні. Він є в найгіршому вигляді, який тільки міг бути для українців, які перебувають за кордоном. Ми зараз про це поговоримо. Ви свої думки з цього приводу можете писати в коментарях під відео, буде дуже цікаво також їх почитати. Чи підтримуєте ви їх, чи не підтримуєте, пишіть в коментарі. І давайте, власне, починати. Перше, про що хотів поговорити, це, звісно ж, виготовлення закордонних паспортів. З кінця дві тисячі двадцять третього року пішли, скажімо так, слухи про те, що буде заборонено українцям, які, чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном, користуватись консульськими послугами, якщо в них немає там якихось дозволів від Т Ц К, військових квитків і так далі, і так далі. І ще в кінці двадцять третього року всі в максимальній кількості людей кинулись робити собі ці закордонні паспорти. Дуже багато з ними було різних і проблем, і на даний момент є, бо я знаю людей, які, наприклад, в Гданську подавались на закордонні паспорти ще в грудні двадцять третього року, і до сьогоднішнього дня їх не отримали, постійно там якісь в них затримки і так далі, і так далі. При цьому жінкам ці паспорти видають без жодних проблем. І зараз, так як вже було проголосовано в першому читанні за цей новий закон про мобілізацію, чоловікам таки обмежать можливість користуватись консульськими послугами. В першу чергу це, звісно ж, стосується закордонних паспортів. І е, фактично технологія залишається єдиною для того, щоб отримати закордонний паспорт, якщо у вас немає якихось там документів від Т Ц К, е, це є поїхати в Україну, отримати ці е, документи, ну і з України ви фактично виїхати вже не зможете. На кого це розраховано, не зрозуміло, але тим не менш є ось такий пункт. Другий важливий пункт – це він стосується водійських посвідчень. В цьому законопроекті говориться про те, що у випадку, якщо Т Ц К вирішить і прийме таке рішення про те, що ви ухилянт, я не знаю, чому Т Ц К на сьогоднішній день мають вирішувати, кому як жити. Якщо вони вирішать, що ви ухилянт, вони можуть анулювати просто ваше водійське посвідчення, незважаючи на те, що ви знаходитесь, я так розумію, і за кордоном, так, і як це все буде на ділі працювати, незрозуміло, але ми знаємо тільки одне, що зараз реально найкращим варіантом буде поміняти українське водійське посвідчення на польське. В такому випадку ніхто ні в якому випадку у вас його забрати не зможе, і Т Ц К в цьому плані над вами влади не будуть мати. От, це другий момент. І третє, це стосується в першу чергу молодих хлопців, там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, а також їх батьків, так? Бо є дуже багато ситуацій, коли батьки в такому передповнолітньому віці своїх синів вивозили просто за кордон або вивозять зараз за кордон. Ситуація також складна фактично, і якби якщо цей закон вступить в силу, а він, скоріш за все, в такому вигляді в силу таки і вступить, то також виникає дуже велика проблема, тому що в вісімнадцять років, коли вашому сину за кордоном виповнюється вісімнадцять років, йому потрібно отримати звичайний вже там закордонний паспорт. І для того, фактично, щоб його отримати, потрібно буде що? Потрібно буде правильно військовий квиток, дозволи від Т Ц К і так далі. Тобто, ще один варіант, коли е, вам, вашій дитині, фактично, для того, щоб отримати закордонний паспорт, потрібно буде поїхати в Україну, оформитись там в Т Ц К і так далі, після чого виїхати е, ваша дитина не зможе. Як такі ситуації будуть вирішуватись країнами, в яких ви перебуваєте, незрозуміло, бо фактично і депортувати за відсутність паспорта ніхто нікого не зможе, і якби, і якось цьому посприяти також зараз немає там жодних інструментів. Тобто єдиним варіантом в такому випадку буде, я не знаю, або просити політичного притулку, або просити якогось статусу біженства справжнього, так, не тимчасового захисту, який зараз діє, і який там фактично не дає ніяких переваг, а треба буде просити прямо статус біженства для того, щоб вас фактично не видворили з території тієї країни, де ви перебуваєте. І, або ж їхати в Україну і з неї вже просто-напросто не повертатись. І тут в мене, знаєте, до вас питання. І питання, власне, до українців, які знаходяться за кордоном. Що ви думаєте про такі зміни? І наскільки ті люди, яких умовно ми вибирали до Верховної Ради, за яких ми голосували, наскільки ці люди зараз працюють на благо тієї частини народу України, яка зараз знаходиться за кордоном? І наскільки взагалі легальним, наскільки законним і наскільки людським є обмеження людей в їх праві на консульські послуги? От, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. І також питання до тих, хто голосував за цей закон, так, Чому в законі про мобілізацію? Добре, там є така умова, що всі мають стояти на обліку, умовно, всі мають мати військові квитки, і тоді не буде проблем з консульськими послугами. Окей. Але якщо, наприклад, людина проживає, умовно, в Канаді, або людина проживає в Штатах, чому не дозволити або не створити якийсь орган при консульствах, при посольствах, який буде видавати ці документи, так, щоб людина, яка знаходиться за кордоном, могла е, нормально піти в консульство, наприклад, в Канаді, отримати там свої, стати на облік, отримати документи і піти собі зробити закордонний паспорт. Чому єдиним варіантом, як можна скористатись консульськими послугами, є повернення в Україну? Я думаю, що всі адекватні люди розуміють, до чого це все приймається. Тільки не зрозуміло, кому з тих, хто перебуває, з українців, які перебувають за кордоном, які вже десятками років навіть перебувають за кордоном, яка їм фактично з цього користь і чи зробили ті люди, за яких вони голосували, краще їм. Я вважаю, що однозначно ні. І навіть якщо ми говоримо про військовий облік, про військові квитки, якщо не створено можливості стати на цей облік або отримати такий квиток в країні перебування за посередництвом консульства або посольства, то цей весь закон – це просто фарс, який робиться для того, щоб загнати всіх, так, технічно, це тільки вони створюють таку технічну можливість, щоб загнати всіх, хто десятками років тому виїхав з України, назад в Україну і сидів там, без коштів на існування, без коштів, без права на голос, без права на виїзд потім, так, для того, щоб повернутися до свого там звичного життя, яке люди будували десятками років. І в такому випадку, я думаю, що люди на сьогодні, по-перше, буде зростати корупція в цьому плані просто в грандіозних масштабах, це перше. І по-друге, люди просто будуть шукати варіантів, як отримати якесь інше громадянство або якісь інші документи, які дозволять їм не використовувати паспорт закордонний громадянина України. В мене ось така думка. Я не хочу там влазити сильно в якусь політичну тему України. Власне, я взяв тільки ті пункти, які цікаві українцям, які знаходяться за кордоном. Тому буду вдячний, якщо підтримаєте це відео лайком, якщо свої думки напишете в коментарі. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.